Cześć, з вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому коротенькому відео ми з вами говоримо про важливу річ, яка допоможе вашій вимові польської мови стати класною. Тобто поговоримо про наголос. Це перша річ, яку вивчають мої студенти на курсі, але з наголосом правила насправді є дуже прості, бо у польській мові наголос фіксований, тобто він у 99% падає майже на одне й те саме місце, але з наголосом треба тренуватися, тобто його в один день не запам'ятаєш, точніше запам'ятаєш правило, але от потренуватися треба протягом довшого часу, щоб до цього звикнути. Тому продовжуємо дивитися відео. Що нам каже правило? Правило каже, що наголос у польській мові падає на передостанній склад, і це у переважній більшості. Зараз ми з вами, ви тут будете бачити список слів, і ми з вами прочитаємо їх вголос, щоби ви побачили різницю. Отже, перше слово уліца. Так? Уліца означає вулиця. Ца – це у нас останній склад, лі – передостанній. Відповідно, наголошуємо склад лі. Уліца. Диван. Так? Не диван, як би десь нам хотілося. Диван. Так? Диван – це у нас килим. Ви вже знаєте, бо дивились відео про фальшивих друзів перекладача. Якщо ні, то десь отут прикріплю вам його, щоб переглянути. Телефон, телефон, телефон. Кілька разів за мною старайтеся повторити. Знову ж таки, наголос падає на склад ле, бо він передостанній. Не телефон, а телефон. Окно. Так? Окно. Передостанній склад ок, його наголошуємо. Окно. Я на своєму курсі студентам рекомендую трошки перебільшувати цю вимову на початку і говорити окно, розтягнути цей склад так, щоб ось все, що ми перебільшуємо, воно запам'ятовується. Окно – це вікно. Трава, так? Не трава, а трава, трава, zielona trawa, hotel, hotel, не хотель, а хотель, бо правило перед останнього складу. Чия, чия. Дуже легко тут зробити помилку і сказати чия, бо нам це так, за нашою інерцією, правда, українською мовою ми кажемо чия, по польську то чия. І слово яка так само, яка наголошуємо, яка. Які, які – це який. Моя, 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 твоя, твоя, твоя. Wygodny, wygodny, так, наголос на год, бо він передостанній. Wygodny – це зручний, так?
Вода, вода, вода. І додамо собі газована, газована, газована. І вийшло в нас вода газована, вода газована. Повторюйте вголос, бо ще раз повторюю, що наголос – це не теоретична річ. Багато в мові чого є не теоретичне. Тут потрібно випрацювати собі це відчуття. Вода газована. Цена, цена, так, не ціна, а цена. Дівчина, дівчина, ну тут простенько, тут не помилимось, правда? Іdzie, іdzie, наголошуємо і, бо дже це останній склад, і передостанній. Іdzie, іdzie. І ще одне слово на букву І, в якому дуже часто чую помилку, це ім'є, ім'є, ім'є. Це ім'я. М'є – останній склад, і передостанній. Ну і на першому уроці вашої польської мови ви будете вивчати таку фразу «Як ще пан назива?». І от у цьому слові «назива» дуже часто також робите помилку і чуємо, так, ми, викладачі польської, чуємо «назива». Так? Значить, назива, передостанній склад з, відповідно його наголошуємо. Назива, назива. Як ще пан назива? Або якщо до жінки питаєте, як ще пані назива? Як ще пані назива? І, тобто, яке ваше прізвище, як вас звати? І відповідаємо на це питання називам ще, називам ще, іванка кишеня Єртум, наприклад, так? Називам ще, оцю частинку потренуйте, а далі своє ім'я і прізвище, czyli ім'я і назвісько. Називам ще, наголошуємо «и». Добре, давайте ще раз прочитаємо ці слова вже так без коментарів. А якщо ви хочете попрацювати над своєю вимовою так, щоб вас хтось перевіряв, бо на нашому курсі ви до кожного уроку будете отримувати завдання на вимову, ви будете їх записувати аудіоповідомленням чи відеоповідомленням і отримувати коригування, поправки від викладача, щоб ваша вимова на виході з курсу була впевнена, гарна і правильна. Окрім, звісно, тренування вимови, на моєму курсі «Польська мова від А до Я» ви зможете вивчити базу граматики, розуміти, для чого такі і такі закінчення ми додаємо в таких-то реченнях. Зможете самі створювати речення, так, говорити те, що ви хочете сказати.
Будемо вивчати, звісно, багато слів в правильний спосіб, цікавий, нестандартний, щоб це не просто було так, вивчання слів, зубріння з листка. І, звісно, будемо добре ще бавити протягом курсу, будемо добре розважатися, вивчати це легко, швидко. Курс короткотривалий, я не хочу, щоб ви зі мною вивчали протягом року один рівень. Ми швидко вивчаємо те, що нам потрібне. Ви отримуєте результати, отримуєте впевненість так, у Польщі, ну і продовжуємо вже далі вдосконалювати мову. Кожен розходиться різними дорогами, або зі мною вивчаєте, або вже самостійно, бо у вас вже є ґрунтовна база для того, щоб покращувати польську. Якщо вас зацікавив курс «Польська мова від А до Я», то в описі до цього відео я залишаю вам посилання. Ви можете перейти, детально ознайомитися, зареєструватися на курс, або, якщо залишаться якісь додаткові питання, то залиште свої контактні дані, і ми з вами зв'яжемося і відповімо на них. Чекаю на вас на курсі, йдемо далі. Ulica, dywan, telefon, okno, trawa, hotel, czyja, jaka, jaki, moja, twoja, wygodny, woda gazowana, cena, dziewczyna, idzie, imię, nazywa, nazywam się. Добре, можете собі ці слова виписати або зробити скрін зараз цього відео і в будь-яку вільну хвилинку вголос їх прочитувати. Але увага, важливий момент, щоб ви це робили вголос, не подумки, а вголос, щоб ви до цього привикали. Дуже часто також наші імена, наші прізвища поляки будуть вимовляти зі своїм передостаннім наголосом на передостанній склад і казати Роман, так? Якесь наші прізвища, так, Романовська. Ну, в принципі, в українській також це звучить. Ну, словом, коли ваше ім'я поляки будуть вимовляти з таким дивним для нас наголосом, то не майте цього за зле, бо тому що вони привикли до цієї позиції і у них автоматично спрацьовує це наголошування на передостанній склад. Чи є винятки з цього правила, що наголос падає на передостанній? Є, і зараз ми про них поговоримо. Отже, перший виняток – це слова грецького походження, зазвичай вони мають частинку «ика» або «іка». І, наприклад, сюди відноситься слово «музика», Музика, так? Згідно з польським правилом, мало би бути музика, так? І дуже часто ви будете чути це від поляків, так? Тому що, ну, така засада є язика. Відповідно, так і хочеться їм сказати музика, ну, але згідно з правильною вимовою мало б бути музика. Музика. Але це такий момент. Тобто тут, ну, дивіться, якщо вам так вже ну, дуже важко перевчитися і сказати музика, то може на це можна закрити очі, так, бо носії мови також роблять цю помилку. Єдине, що при складанні якихось іспитів, екзаменів, ну, можна це підівчити. Або сюди ж також відноситься слово математика, так, маємо ика, не математика, а математика, фізика, гімнастика, так, і ось ці слова на ика, іка. Хоч тут можна так з примруженням ока до цього підійти, так, не дуже стресуємо, якщо робимо помилку, власне, в цих словах. Далі, минулий час дієслів, а особливо це стосується особи ми і ви, де додаємо склад, не склад, а додаємо закінчення ліщми, лишми, чи там ліще, лище. Взагалі у цьому складі є, правда, ліщ, ми, два склади, чи там лишми, ліще, лище, по два склади. Тобто саме закінчення містить два склади, і це трошки нам важко. Значить, запам'ятовуємо, що ці два склади, ми їх вважаємо, що це є один склад, і, відповідно, нічого з цього закінчення не наголошуємо, наголошуємо, відповідно, вже там основу дієслова. Ну, наприклад, ми маємо слово robiliśmy, ми робили, так, наголошуємо, дивіться, ось це лішми, це закінчення, і ми вважаємо, що це один склад, хоч фактично там два склади, але вважаємо, що це один склад, і наголошуємо бі, robiliśmy, robiliśmy to wczoraj, так, robiliśmy to wczoraj, ми робили це вчора. Або ще слово czytaliśmy, czytaliśmy, czytaliśmy tę książkę, ми читали цю книжку, не читаліśmy, а читаліśmy. Хоч знову ж таки ви можете від носіїв мови почути вимову читаліśmy, але пам'ятаємо, що правильно читаліśmy. Щось там давайте з особою ви попробуємо. Sprawdziliście, sprawdziliście, ви перевірили, наголошуємо «джі», так, не ліще, а «джі». Чи sprawdziliście swoją pocztę? Чи sprawdziliście swoją pocztę? Чи ви перевірили свою пошту? Chcieliście, chcieliście. Czy chcieliście spróbować czegoś nowego? Czy chcieliście spróbować czegoś nowego? Бачите, chcieliście. Не chcieliście, а chcieliście. Третє правило – це виняток в умовному способі, коли ми утворюємо слова типу «ми б хотіли», «ви б робили», «ми б читали» і так далі.
Про що тут йдеться? Зазвичай, коли ми утворюємо умовний спосіб, то ми додаємо закінчення минулого часу, так, і плюс такі закінчення умовного способу. Ну і, наприклад, маємо слово читалібишми, ми б читали. І розберемо це слово. Значить, чита – це є основа дієслова, лі – це закінчення минулого часу, бишми – це закінчення умовного способу. Відповідно, оце лі, биш, ми, три склади фактично, ми вважаємо, що це є один склад і наголошуємо читалібишми. Лібишми – це останнє закінчення, і читалібишми. Читалібишми – ми б читали. Далі у нас є слово powiedziałabym, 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 я б сказала. Розберемо. Значить, ła – це закінчення минулого часу, bym – це закінчення умовного способу. І ось це ła bym, тут два склади, ми вважаємо, що це є один склад і наголошуємо те, що стоїть перед ним, так? Тобто powiedziałabym. Powiedziałabym, że to jest bardzo dobrze zrobione. Powiedziałabym, я б сказала. Також з цим умовним способом у нас пов'язана вимова частинки «gdy», так, коли у нас є такі умовні речення, наприклад, «gdybyśmy», «gdybyśmy». Так, відповідно, згідно з правилом, ми б мали оце «byś» наголосити, бо це ж передостанній склад. Але «byśmy» – це є чи закінчення умовного способу, відповідно, його не наголошуємо і наголос стрибає на те, що є перед ним. Тобто на «gdy», «gdybyśmy», «gdybyście», «gdybyście», так? «Gdy» наголошуємо, а «byście» – це у нас вже закінчення умовного. Тобто пам'ятаємо, powiedziałabym, я б сказала, czytałabym, я б читала, czytalibyśmy, ми б читали, czytałybyśmy, також ми б читали, але самі жінки, chcielibyście, ви б хотіли, jechalibyśmy, ми б їхали. Обережно з цим. Четвертим винятком винесла одне слово, і це буде слово 400, що означає 400, так? 400, 400, 400, 400. Мало би наголошувати чте, рис, та, тобто рис мало би бути наголошене, ну, але ми кажемо 400. Це просто виняток, треба запам'ятати. Ну і ще щодо наголосу є цікавий момент, коли у нас при купці стоять два односкладових слова. Наприклад, до мне. Так, до – це односкладове слово, мне – це також односкладове слово. Відповідно, коли ви будете це читати в реченні, ви скажете до мне. Он іде до мне. Він йде до мене. До мне. Що тут робиться?
Мова складає цих два слова докупки, і в нас ніби виходить одне речення, так? Відповідно, ми наголошуємо, не одне речення, а одне слово, przepraszam, і наголошуємо, ну, передостанній склад фактично. І ми маємо do mnie, do mnie. Давайте ще приклади. Nie wiem, так? Nie wiem. Nie – один склад, wiem – один склад, nie wiem – я не знаю. Не не wiem, а nie wiem. Przy tym, przy tym, так? Przy наголошуємо, не при тим, а przy tym. За co, за co, за co, не за цо, а за цо, бо наголошуємо перший склад, ну, тобто передостанній склад. По co, по co, не по цо, а по цо. До нас, до нас, не до нас, а до нас. Оце теж важливий момент, воно так дуже буде видавати так нашу вимову, все буде гладко, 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 якщо скажете до нас, і вже зламається так мелодика нашого речення, нашої виповіді. Добре, це все, що хотіла вам сказати про наголос. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи було це корисне для вас відео, який пункт з винятків був для вас новий, і що ви скажете, хто вже проживає у Польщі? Чи чуєте слово музика чи музика, чуєте слово chciałabym чи chciałabym? Напишіть у коментарях, як воно виглядає насправді, бо те, що я вам розповіла, це правила згідно з літературною, так, вимовою. Так мало б бути, але що на нас чекає на вулицях Польщі? Дайте знати у коментарях, що ви помічаєте, що ви часто чуєте. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте залишити мені лайк, підписатись на цей канал. Також вас запрошую на свій інстаграм, де ми з вами кожного дня в такий небанальний спосіб вивчаємо польську. І також на наш канал в Телеграмі, де ви кожного дня отримуєте дозу класної інформації про Польщу, не лише з такої мовної точки зору, але також про культуру, традиції, якісь цікавинки про Польщу. І саме в Телеграмі ви зможете перевірити як ви засвоїли знання з цього відеоуроку. Добре, chyba wszystko powiedziałam. Скоріш за все, вже все сказала. До зустрічі у наступних відео. Па!